Всім хай, я Віка на связі, і ви, як завжди, на моєму каналі. І сьогодні зі мною знову моя подруга Соня. Всім привіт! Так, і сьогодні ми будемо грати хованки по кольорам. Ну, поки що, вибачте, мене такий скін, але перша буде шукати Соня. Тому що тільки Соня хоче першою шукати, а я друга хочу. Добре. Давай покажу правила такі. Якщо ти здаєшся, я показую, де я була. Добре. Давайте для початку ти шукаєш. Тут місце для шукання. Коротше. А тут вообще тут, де я, роблять скін. Ну, робимо, ми будемо скін тут робити. Який у мене колір? Буде білий.
Вік, ти нормальна людина. Я тобі сказав тихіше, мама спить.
А. Так, не звертайте просто уваги. Так. Виберемо якусь футболочку. Бачите? Давайте робимо. Так, щоб було щось біле, треба перекритися чимось білим. Ну, звичайно же. Все, давай шукай. Раз. Та тільки українське я знімаю, ок. Та ти чуєш? Та тато. Та ж ну тат. Ах ти криса. Ще одна, ще одна діваха. До мене зайшла в дім. Ах ти. Козлина. Давайте, давайте їх доганяти буду. Вони може збираються ограбити мій сейф. Ви маленькі хитрульки. Я ж не знаю, що вас я замічу. Ще одна.
Все. Ну, перший вхід це сюди. Ну, точно вона мене не знайде. Все, можеш шукати мене. Все. Я йду тебе шукати. Тільки попробуй мене обдурити, що ти в іншому місці. Так, видаляйся зі сім'ї, тому що по сім'я. А ми маємо бути без сім'ї, розумієш? Але дай тільки сусіду. Ні-ні-ні, я знаю твою ловушку, ти хочеш мене знайти. Ладно, такі двері відкрий, поки ти мене не знайдеш, то я сусіда їй не дам. Та ну блін, зато я закрию двері. Так. А я тебе знайшла, маленька хитрулька. <clears throat> Я ж бачила, що тебе. Ах ти хитрулька, добре, даю тобі сусіду. Так. Треба зберегти цей скін. На всякий випадок, white. Запишемо і зберігаємо. Ну, типу, давайте вже вдягнемо цей скін. Нарешті. І йдемо шукати твій колір, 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 колір. Дай подумаю. Сірий буде. Та ну блін. Я буду шукати заднього подвір'я. Я буду рахувати заднього подвір'я. Ок. Ок. А перед тим, як вона буде скаже, що вона буде шукати, поставте под лайком і підписуйтесь на неї. Хто не підпишеться, той. Але ж швидко підписалися, а то я вам не знаю, що зроблю, якщо ви на мою вікулечку не підписуєтесь. Ой, грей. Ну, все простенько. Бо я така хитрулька. О, точно. Грей. Треба темне сіре. А вдруг вона мене не знайде. Вообще. У нас буде, якщо що, три раунди, так що пробачте. <laughs> Ну, Вік.
Так, ідемо ховатись на вулицю. Хто не бачив мій канал, хто бачив. Так. Ідем, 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 ідем. Ні, трохи тут світло треба поміняти. Крей. Може, буде замітно. Так. Поки вона не бачить, я переодягаю її всі. Можна шукати. Так. Ну, для початку, щоб я її знайшла, поставте лайк і підписуйтесь. Підтримуйте мене хоч. Так, даю 3 секунди, щоб ви поставили лайк і підписались, і написали комент. Або 5 секунд. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ну все. Давайте мене підтримайте. А я пішла її шукати. Ой-ой-ой, чуть не дійшла, чуть не дійшла. Але все рівно я. Ой. Давайте, давайте. Так, а кого я тут знайшла? <coughs> Да ну блін. Так не блінкай. Я з вами прощаюсь. Ой, не прощаюся, а ще третій раунд і все. Твій колір синій. Добре. Так синій, так синій. Давайте ми заховаємося в іншому місці, щоб вона мене ніде не знайшла. І це все не то буде, але та сьогодні тепер три раунди, тому вибачте.
От ти не розумієш, що я тебе швидше найду. Ой. Точно. Хто мене не знайде, то ти. Так, спочатку треба не підглядати. Кісюля, подружулянка, не можна підглядати. Підказую. Так, блу. Так, треба знайти якесь дивне, але вона ніколи не догадається, де я. Блу. І шукаю таке лице. Головне, щоб вона мене не спалила. Але давайте. Ой, не треба листи блу. І зменшую ріст. Ну, коротше. Ну все. Все, я йду ховатись. Так, давайте вже поїду на виразку. Бачите? Тільки тут ліхтарик світиться, а так то. Можеш мене шукати. Тебе тут немає. Вона розшукала все і мене не знайшла. Не здаюсь. Підпригати. Не бачу. Підкажу, я на задньому подвір'ї пригаю. Вона біжить, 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 біжить. Віка, ну ти чого? А ми на тому все. Так, почекайте. Ми на тому все, а ми з вами прощаємося всім. Па-па!